Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся в Нью-Йорку зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. А про це повідомляє пан Єрмак в соцмережі X. За словами керівника Офісу президента, у зустрічі також брав участь перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Єрмак розповів, що головний пріоритет – це просувати реальну дипломатію і забезпечити виконання усіх домовленостей, досягнутих у Вашингтонському саміті. Ми координуємо наші зусилля. За його словами, він на початку зустрічі поінформував спецпредставника президента США про воєнні злочини, які Росія вчиняє проти мирних міст України. Зокрема, йшлося про удар по Києву, внаслідок якого загинули 23 людини, зокрема четверо дітей. Єрмак звернув увагу, що Росія не виконує необхідних для завершення війни речей і затягує бойові дії. Він запевнив, що Україна підтримує прагнення президента США Дональда Трампа та всіх партнерів досягти справедливого миру якомога швидше, а також вітає усі мирні ініціативи США. Але Росія все це блокує. Ми відкриті для прямих переговорів на рівні лідерів і готові обговорювати найширше коло питань. І ми вважаємо, що необхідний глобальний натиск, щоб Росія дійсно була готова рухатися до миру і, зокрема, провести критично важливі зустрічі лідерів для цієї мети. Щодо Віткоффа, то спеціальний представник посланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф після зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним, виявляється, неправильно передав позицію Кремля щодо можливих територіальних поступок. Про це повідомляє Reuters із посиланням на кілька джерел. За інформацією агентства, Віткофф після зустрічі 6 серпня повідомив Трампу, що Кремль нібито готовий на значні територіальні поступки. Американський президент назвав це великим прогресом і погодився зустрітися з Путіним на Алясці, розглядаючи питання обміну територіями. Однак уже під час телефонної розмови з європейськими лідерами 7 серпня Віткофф заявив, що Москва готова вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на поступки Україні в Донецькій та Луганській. Ця заява вразила багатьох учасників, адже суперечила їхнім оцінкам реальної позиції Кремля. Наступного дня Віткофф змінив свою позицію, уточнивши, що Росія не обіцяла вивести війська, а лише дала зрозуміти, що не вимагатиме від Заходу офіційного визнання Запорізької та Херсонської областей частиною Росії. І Reuters зазначає, що ситуація сталася через те, що Віткофф вирушив на зустріч без представника Держдепу, який зазвичай веде запис переговорів, і це призвело до відсутності точного протоколу. За даними агентства, деякі американські чиновники, зокрема радник Трампа з питань України Кіт Келлог, були невдоволені суперечливою інформацією, яку Віткофф привіз із Москви. Тому ця історія досить показова в даному випадку із цим персонажам. Переговорні групи України працюють зі країнами глобального півдня та США над обміном військовополонених, поверненням дітей і громадян інших держав, а також готують майданчики для майбутніх зустрічей лідерів. Про це повідомляю з посиланням на заяву глави держави президента України Володимира Зеленського під час брифінгу.
Що стосується переговорного процесу, зараз наша команда працює: Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Швейцарія, Сполучені Штати Америки. Тобто, окрім Америки, глобальний південь.
Він наголосив, що це було його завдання секретарю РНБО Рустему Умєрову та керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку на цей тиждень.
Там двосторонній трек. Всі ці країни, в яких перебуває наша делегація, вони всі допомагали з питаннями обміну військовополонених, повернення дітей, також повернення деяких полонених, які були взяті в полон русскими, які є громадянами інших країн. Так, і всі ці майданчики пропрацьовує наша зараз команда.
Президент зауважив, що там фіксуються позитивні результати. Він додав, брифінг я отримую повний в суботу ввечері, що стосується цих країн як потенційних майданчиків для майбутніх зустрічей лідерів у двосторонньому або трьохсторонньому форматі. І Зеленський також повідомив, що на наступному тижні буде європейський трек.
Я думаю, що ми будемо організовувати на рівні лідерів, тому що деякі треба розставити точки щодо гарантій безпеки. Хочу, щоб ми йшли одним шляхом і розуміли одне одного, тому я думаю, ми будемо на різних майданчиках будемо мати кілька зустрічей.
І президент сказав, я думаю, на рівні лідерів, я б так назвав наша Вашингтонська група, інші групи європейських лідерів, будемо зустрічатися. Президент України Володимир Зеленський переконаний, що президент США Дональд Трамп не втратив інтересу до переговорного процесу довкола російсько-української війни. Про це він також сказав під час спілкування із ЗМІ. 29 числа Зеленського попросили прокоментувати слова Трампа, що він не хоче бути залученим у переговори. Президент сказав, ні, у мене з ним була дуже хороша розмова. Справді, він розуміє, що це непростий шлях. Він також припустив, що, можливо, слова Трампа стосувалися саме першої потенційної зустрічі Зеленського із Путіним, та нагадав, що американський президент вважає, що двостороння зустріч лідерів України та Росії має передувати тристоронній за його участі. І президент України сказав, Трамп хоче досягти успіху для себе і США. І він розуміє, що під час першої зустрічі він, ймовірно, не досягне успіху. Але я певен, що якщо усі ми будемо достатньо сильними, ми зможемо досягти конкретного успіху.
Також додам, що ще сказав президент України Володимир Зеленський, що Україна чекає на сильні кроки від Сполучених Штатів на адресу Росії, оскільки Кремль не погодився на пропозиції Вашингтону щодо зустрічі між українським, російським та американськими лідерами. І президент сказав, що була розмова та був діалог із Дональдом Трампом. З Трампом була двостороння розмова, також було обговорення з європейськими лідерами, що Україна підтверджує можливість переговорів і давайте домовимося про те, скільки чекати рішення Росії. Президент зазначив, кожен з нас повинен відповідати за те, що він говорить і на що готовий. Чекаємо якихось сильних кроків від США в бік Російської Федерації, тому що вони запропонували нам, і ми погодилися, а Росія ще не погодилася. І Зеленський додав, що понеділок спливає вже 2-3 тижні, які встановлював для Росії президент США як термін щодо рішення погодитися на двосторонню або тристоронню зустріч. І резюмував український президент, 2 тижні будуть вже в понеділок. І ми нагадаємо усім про це.